Дорогі друзі, вітаю! Поговоримо про перший крок. Добре? Я маю на увазі перший крок в життю в якійсь важливій справі. Я для себе вирішила так, що якщо я хочу щось зробити важливе, може воно там якесь трудне, може воно визиває якісь сумніви чи страхи. Але я для себе випрацювала таке правило, що я не маю знати, як воно буде все від початку до кінця. Ясна річ, ви про таке чули і знаєте, але не знаю, чи застосовуєте то, бо в мене є така якби особливість, я можу там знати і те, і те, і багато чого, але ще треба то запровадити до життя свого, так. Ну і в цьому бувають, скажімо так, замінки. Тому кожного разу я собі нагадую про те, що можливість зробити той перший крок, вона існує тільки в тому разі, коли ви спокійно, і я спокійно, ми спокійно собі кажемо, що не треба знати все від початку до кінця, як воно буде. Треба знати, очевидно, ідею, так, головний сенс, зміст того. Треба відчувати свої емоції по поводу цього, що хочеться зробити. І ще є головний такий мій, <laughs> ну, я його вважаю моїм секретиком, але я знаю, що багато людей думають схожим чином, і ясно, що то можете так думати і ви. Я для себе ще зробила таке зауваження, що коли я, ну воно таке, знаєте, воно вже перед стартом, коли я відчуваю, що я більше хочу, ніж боюся, то все, треба бігти вперед. Ну, тобто зробити той перший крок, а там, ну, воно Все рівно трохи побіжить, це так по інерції навіть. Ну, а там вже буде видно, як і що. Тому що, ну, відбувається така річ, ну, як то пояснюється, так, чому важливо зробити перший крок? Тому що ми завжди хочемо контролювати все і знати наперед, як все буде і в кінці що буде, так. А того знати неможливо. І коли ми починаємо замислюватися над тим, витрачається величезна кількість енергії, з'являються сумніви і страхи, і вони множаться, і наше, то, що ми там собі можемо вообразити, воно таке там безмежне, безмежне, то правда. І малюються такі різні там сценарії, і почалося, і почалося, і так далі, і тому подібне. І це все взагалі починає нас тормозити страшно. Просто страшно, страшно тормозити. Тому не треба чекати, не треба чекати, а зробити, ну, незважаючи ні на що, що там ми знаємо, як все точно знаємо, з подробицями, не треба того знати. Тобто знаємо головну ідею, так, як воно там більш-менш повинно бути далі, а далі побачимо і будемо рішати по ходу, вирішувати по ходу справи, як кажуть. Так. І тому в кінці, як я вже казала, я себе перевіряю так, хочу більше, ніж боюся, все вперед. Я вам бажаю рішучих перших кроків, бо не зробивши той крок, ми взагалі ніколи не дізнаємося, що і як би там було, і будемо жаліти. Тому вдалих перших кроків і величезних успіхів вам бажаю. Побачимось!